Ну що ж, а тепер давайте ще подивимося таку пораду Всесвіту, да, від святих духів, ну, тобто пораду, яку нам зараз покажуть карти, щоб вам порекомендували карти, щоб порадили, для того, щоб ви зробили для себе висновки і дивились, як далі рухатись, в якому напрямку. Тому що ми тут з'ясували, що король у нас жезловий, чоловік такий енергійний, молоді енергійної енергії, куди хочу, туди лічу, да? Ну, прагне до чогось свого і, звичайно, цього набуває. А порада в нас така, як ми тут уже витягнули, король мечів і чаші. Сімка чаш. Вам потрібно конкретно визначитись і рухатись далі, тому що вибір у вас є, головне з цим вибором правильно визначитись і знайти.